Витрати на авто після розмитнення. Які ще додаткові витрати очікують українців після того, як ви розмитните свій транспортний засіб? Наша підписниця запитує, які додаткові витрати очікують після розмитнення? Реєстрація, номерні знаки. Перше і найголовніше, що потрібно буде зробити в період розмитнення або вже після розмитнення, це сертифікація. Зробити сертифікат відповідності. Без цього документу, на жаль, сервісний центр не зареєструє ваш автомобіль. Далі, вже після того, коли ви маєте сертифікат, ваш автомобіль розмитнений, ви маєте митні декларації, ви їдете в сервісний центр. І в сервісному центрі відбувається реєстрація транспортного засобу. Там сплачується пенсійний фонд, є різні відсотки пенсійного фонду: три відсотки, чотири відсотки, п'ять відсотків, все залежить від вартості авто. І потім номера і технічний паспорт до півтори тисячі гривень. Це всі платежі. Але також не забуваємо, що коли ми вже отримуємо українські номерні знаки, обов'язково в цей самий день робіть відразу страховий поліс на рік, цивілку. Тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.